Тепер, про що я хочу? Давайте приклад життя я вам наведу, а потім, як це пов'язано з моїм курсом про особистий бренд. Бо я цей курс про особистий бренд я створила в минулому році. Я вам про нього вже розповідала, але я так розумію, що це слово бренд, воно, можливо, десь, ну, знаєте, такое заїжджене, да, певним чином, бренд, що це таке, нахіра воно нам треба, да, і що ви взагалі тут продаєте, ну, типу, да, отстаньте і вообще. Да, ви можете так подумати, і ви маєте на це повне право. Але от приклад життя. Значить, я отримала повідомлення від... У мене є колега, з якою ми знайомі особисто, з якою ми співпрацювали багато разів, навіть товаришували в Києві, да, якісь проводили спільні івенти, да, тобто от якось так. Вона психолог, да, але вона працює в абсолютно іншому напрямку психології, да, тобто у нас різні, дуже різні знання і дуже різні підходи. І ось я отримую повідомлення, але не від цієї колеги, а від якоїсь абсолютно іншої людини про те, що ця моя колега, ну давайте так, колега А і колега Б. Тобто від колеги Б я отримую повідомлення, що колега А проводить семінар. Семінар, значить, 2 години в Zoom, в живому ефірі, тобто тема така-та, вартість така-та, будь ласка, приходьте. Ну, я, по-перше, здивувалась, бо я ще раз кажу, з колегою А ми маємо особисті стосунки, да, я маю до неї дуже великий такий запас лояльності, тобто готова підтримувати її ініціативи, ну, от якось налаштована. І от ця моя лояльність, якщо ми переходимо на мову продажів, можна сказати навіть, що я між теплою та гарячою аудиторією. Є холодна аудиторія, яка взагалі вас не знає, нічого від вас не хоче, є тепла, яка вже знає, вам якось ви подобаєтесь цій аудиторії, але вона може ще вагатися. Гаряча – це така абсолютна лояльність, да? Тобто я між теплою і гарячою аудиторією. Я здивувалася, чому зі мною спілкується не колега А, яка буде проводити цей семінар, а якась колега Б, яку я взагалі не знаю. Тобто, да, якийсь такий робиться вигляд, що ми не знайомі, нічого між нами, <laughs> ну, між нами дійсно нічого не було в контексті якихось романтичних зв'язків, але там в професійному, в людському плані зв'язки були. Ну, окей, я прочитала тему, в принципі, вона мене так, ну, десь 80, 70-80% цієї теми мені були не цікаві, але от 30% там був момент, який я би хотіла розширити свої знання. Тобто, в принципі, да, мені стало цікаво, я розумію, що не все, але от якась частина мені цікава. І думаю, окей, ну, піду я на цей семінар.